Всім привіт! Ви на каналі Triniti S B і сьогодні у нас на огляді зарядна станція OUKITEL P дві тисячі один E плюс. Якщо ви шукаєте надійне джерело живлення для дому або для екстремальних умов, залишайтесь з нами. Ми розглянемо всі особливості цієї зарядної станції та її можливості. Перш за все, давайте подивимося на дизайн та загальний вигляд OUKITEL P дві тисячі один плюс. Це великий, але досить портативний пристрій. Він має міцний корпус, розроблений для того, щоб витримувати польові умови, і при вазі близько двадцяти кілограмів він оснащений зручними ручками для транспортування. Однією з головних переваг цієї зарядної станції є її ємність. Вона складає дві тисячі сорок вісім ват-годин, а її постійна вихідна потужність складає два кіловати з піком до чотири тисячі вісімсот. Але хочемо наголосити, що чотири тисячі вісімсот – це лише пікове значення для короткочасних навантажень. Також при навантаженні до двох кіловат ця станція може працювати в режимі U P S. Тобто ви можете підключити в неї будь-які пристрої, і коли вона заряджена і є світло, електрика буде проходити скрізь станцію напряму до ваших пристроїв, тобто присутній режим pass-through. Завдяки цим параметрам ви можете підключати потужні побутові пристрої, такі як холодильник, мікрохвильова піч та навіть електроінструменти. На передній панелі є інформативний дисплей, який показує рівень заряду батареї, залишковий час роботи, а також вхідну та вихідну потужність. Під ним ми бачимо велику кількість портів, що робить усю зарядну станцію надзвичайно універсальною. Детальніше про роз'єми. OUKITEL P дві тисячі один має все, що вам потрібно для підключення різних пристроїв. Тут ми маємо кілька розеток на двісті двадцять вольт, порти ю ес бі А та ю ес бі Сі для зарядки смартфонів та планшетів, автомобільний порт на дванадцять вольт, а також порт для підключення сонячних панелей. OUKITEL P дві тисячі один плюс можна заряджати кількома способами. Перший спосіб – це зарядка через стандартну мережу змінного струму. Така зарядка буде відбуватись на потужності до тисячі вісімсот ват, тобто по часу вона зарядиться у вас близько півтори години. Також можна заряджати від автомобіля або через сонячні панелі. Від сонячних панелей зарядка буде в районі трьох-чотирьох годин. Також зарядну станцію можна підключити до WiFi та керувати з нею зручно через мобільний застосунок. Для підключення станції до WiFi потрібно зажати кнопку і от. Для цього потрібно дістати з комплекту спеціальну скрепку та вставити її всередину. Кнопку потрібно потримати близько трьох секунд. І також в комплекті ми маємо дуже детальну інструкцію для налаштування мобільного застосунку. Для зручного зберігання комплектації, тобто кабелів зарядки, ви можете зберігати їх в спеціальному відсіку зверху зарядної станції.
Також на передній панелі розташований регулятор зарядки. Завдяки ньому ви можете регулювати потужність зарядного пристрою від чотирьохсот до тисячі восьмисот ват. Серед основних переваг OUKITEL P дві тисячі один плюс ми маємо велику ємність, потужні виходи та швидку зарядку. Єдиним недоліком, мабуть, стане вага в двадцять два кілограми, але з огляду на її потужність та функціональність це виправдано. Загалом OUKITEL P дві тисячі один плюс – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійну та потужну зарядну станцію. Вона стане в нагоді як для тих, хто хоче мати резервне живлення вдома, так і для мандрівників. Якщо вас зацікавив цей пристрій, пишіть свої питання в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!